В цьому відео ми поговоримо про такого звіра, як XVR від компанії Dahua. Що таке XVR і в чому його відмінність від звичайних DVR і NVR, а в тому, що це гібрид. Це чудове рішення, якщо вам потрібно модернізувати вашу стару систему відеоспостереження, наприклад, аналогову. Вернемося до DVR. DVR – це Digital Video Recorder, той пристрій, який може працювати тільки з виділеним типом сигналу. Наприклад, Dahua, там старі відеореєстратори тільки HDCVI, Hikvision тільки HDTVI. Ну і зрозуміло, що NVR, це Network Video Recorder, може працювати тільки з IP-камерами. А ось такий гібрид від XVR від компанії Dahua може працювати зі всіма типами сигналів. Тобто він може працювати і своїми камерами Dahua HDCVI, з різними HDTVI, AHD, навіть старими аналоговими камерами, і навіть можна підключити до нього IP-камери. Тобто реєстратор, він дозволяє модернізувати систему відеоспостереження. Наприклад, вам задовольняють якісь старі ваші камери аналогові, ви їх лишаєте, частину аналогових камер, ті, що підключені, наприклад, до коаксіального кабеля, ви міняєте на HDCVI там 5 мегапікселів, тобто краще роздільної здатності. А там, де вам треба ще нові камери доставити, це просто таку докуповуєте, наприклад, IP-камери мережеві, і вам не потрібно тягнути кабеля до цього реєстратора, ви просто якимось чином знаходите, як підключити їх до локальної мережі. Тобто вам треба, щоб ваш XVR був в локальній мережі і нові камери IP-шки теж в локальній мережі. Як це все відбувається? От на прикладі показую, що зараз до реєстратора не підключена жодна камера, бачите, 8 каналів пустих. Він підключений до мережі. Переходимо в меню. Першим ділом нам потрібно от меню камера, тут є меню конверсія, і ми ось тут вибираємо, який сигнал на який канал ми подаємо. Тобто ми можемо з першого по 8 вибрати, це буде в автоматичному режимі, сам реєстратор буде визначати CVI, AHD, CVBS, інше. А ось тут виділяється з 9 по 12, тобто 4 канали віддається на IP-шки. Тобто всього на восьмиканальний XVR ви можете підключити 12 камер. Зараз в мене там в іншому кінці камера IP-шна вже є в мережі. Заходимо в мережу. Заходимо в список камер меню. І ось він тут її автоматично вже сам її знаходить. Ось дивіться, він показав її адресу. От моделька камери, це IP-шна камера. Далі ще нам потрібно виділити її, нажати клавішу "Додати", ми її додаємо. Ну і тут, якщо реєстратор її вперше бачить, потрібно ще прописати її пароль. Значить, тут сам стоїть стандартний.
То що потрібно буде обов'язково його змінити. Підключити. Окей. І ось вона вже є, її сигнал. Можемо вийти подивитися, ось вона працює. Тобто це вже IP-шка підключена до XVR, до гібридного відеореєстратора. Повторюся, знову ж таки, тут буде 4, тобто 8 можна підключити аналогових, CVI, TVI. А ось тут буде 4 вже IP-шних. Тобто на гібрид ви зможете підключити 12 камер. Дуже круте рішення для модернізації існуючої системи відеоспостереження без великих затрат.